Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і я надіюсь, що я ще вам не набридла із цим Улісом, тому що я вже а, сьогодні одинадцяте, одинадцяте так, січня, і я вже сьогодні прочитала тільки що четвертий епізод, е, частина два. Е, я нагадую всім, хто тільки що приєднався до мого каналу, що я перечитую Уліса, влоги на попередні епізоди у мене є. Хто читає Уліса разом зі мною чи хоче розпочати, то дивіться. Я перечитую заново і коментую. Четвертий епізод по схемі називається, ну, розумієте, тут є схема, так, в кінці супровідні матеріали, він називається «Каліпсо». І сцена відбувається у будинку. Тобто, як я вже говорила у попередньому третьому епізоді, це ось такий уже е, епізод, коли ми будемо знайомитися із Блумом, так? А, і дія відбувається, як тут пише схема, у будинку, сцена, так, е, у будинку, тобто у будинку Блума. А, це е, такий уже частинка, коли ми знайомимося з самим Одіссеєм, ну, типу так, прообразом Одіссея нашим Блумом, тому що е, дуже такий контраст відчувається, коли читаєш цей епізод із попереднім. Так, перші три були про Телемаха, тобто про Стівена Дедала, а тут ми вже знайомимося з Леопольдом Блумом, ключовим головним героєм е, цілого роману «Улісс» Джойса. І тут також написано, що символ німфа, техніка, оповідь, зрілість, мистецтво, економіка, орган нирка, а, ніби, знаєте, такі ключові символи, елементи епізоду. Колір помаранчевий. Так, і ще схема Лінаті тут пише, що значення подорожній, який рушає далі. А, орган тут теж вказано нирки, діалог з двома учасниками, техніка ніби написання, внутрішній монолог. Година з восьмої по дев'яту. Тобто тут ми вже бачимо, як починається ранок Блума. Отже, що би я хотіла сказати і що я собі такого занотувала щодо цього епізоду. Він читався набагато легше, ніж третій епізод, набагато. Але це вже потік свідомості Блума, і трішки так незвично було вливатись в його потік свідомості, тому що потік свідомості Блума е, трохи відрізняється від потоку свідомості Стівена. У Стівена він такий якийсь довший, розш... ширший, а тут у Блума такі короткі асоціації, дуже е, короткі, ти не встигаєш деколи зрозуміти, е, яке слово він причепив до якої думки, що він має на увазі, і трошки, трошки його так, е, ну, легше читати, ніж третій епізод, але привикається по-новому, тому що це Блум, новий герой. І ось така техніка у Джойса, так.
Потік свідомості. Чому Каліпсо? Тому що, як виявляється, це така німфа острова. Німфа острова, дочка Атланта, так, головна, одна з героїнь Одіссеї Гомера. І вона е, приютила, скажімо так, дуже гостинно зустріла цього Одіссея, нашого, е, ніби так, Леопольда, Леопольда Блума, коли в Одіссея розбився корабель. Чому символ нирки? Тому що, <laughs> тому що епізод починається так епічно. Давайте я вам зачитаю початок. Містеру Леопольду Блумові смакували нутрощі тварин і птахів. Він любив густий суп з гусячих потрухів, пупки, що відгонили горіхами, тушковане смалене серце, нарізану скибочками печінку, спряжену з хлібними кришками, смажену тріскову ікру, а над усе він любив смажені баранячі нирки, які залишали в роті тонкий, ледь відчутний запах сечі. Нирки не сходили йому з думки, коли він тихенько сновигав по кухні, збираючи їй снідання на тацю з нерівним дном. <laughs> Починається такий бенкет, такий, знаєте, із е, третіх, із третього епізоду, із попередніх епізодів, коли е, такого не було, не було акценту на якомусь тілесному, там на, так детально не описувалося, що там їв Стівен. Тобто були якісь такі е, духовні штуки, так, там смерть матері Стівена, ще якісь там його думки, навчання таке в Парижі, щось. А тут починається от таке незвичне знайомство з Леопольдом Блумом. Згадайте, як, наприклад, всіх героїв, от коли ви читаєте книги, як вас автор знайомить зі своїми героями. Як? Е, якщо це якесь старіше століття, ну я, наприклад, згадую навіть Золя, він зразу починає з описів героя, з, ну, з якихось таких прикмет його, чи там опис вітальні, в якій є герой, і тоді вже ми дізнаємося про героя, як він виглядає, як він сидить. Або згадайте Дікенса, от недавно я читала його повість про двох міст, то там в мене напроти мене стоїть у моїй бібліотеці. Чи згадайте, ну взагалі, згадайте старішу літературу дев'ятнадцяте століття, вісімнадцяте, двадцяте, тут двадцяте століття, так? тисяча дев'ятсоті роки. І е, що ми бачимо Блума з того, що йому смакує. От, е, Джойс говорить, просто знайомить нас, аби ми розуміли, що от такий герой Блум, йому смакують нутрощі тварин і птахів. Так незвично починає знайомство з цим героєм. <laughs> Мені ще дуже іронія Джойса сподобалась. Ну, взагалі, іронія, якісь такі сміховинні штуки, вони мені дуже класно настрій піднімають. От, наприклад, мені дуже сподобалась така іронія, до речі, про росіян. Він тут пише: росіяни, вони такі слабкі, що японцям їх і на один зуб не стане. Або ще іронія дуже смішна, просто бомба, тому що вона стосується трохи й мене, тому <laughs> що я її використовувала також. Це епізод, коли наш головний герой Леопольд Блум у кінці, він іде в туалет, і в туалеті читає газету, і потім ну, витирається шматком тої газети. Давайте я вам зачитаю. Ну, загалом, якщо ви читали якісь такі натуралістичні цікаві описи, або навіть якщо ви читали Маркіза де Сада, як і я, вам уже не буде страшно противно читати епізоди. Тому що це життя, ми всі ходимо в туалет, і чому би цю процедуру не описати? <laughs> Ну, наприклад, він очинив ногою розхитані двері вбиральні. Треба обережно, щоб не забруднити штани, і на похорон. Зайшов, нахиливши голову, щоб не зачепити за низький одвірок. Залишивши двері прочинені, він отстебнув шлейки серед смороду затхлого хлорного вапна і старого павутиння. Перш ніж сісти, визирнув у щілину на сусідські вікна. Король сидів у скарбниці. Нікого. Присівши на помості, він розгорнув газету, гортаючи сторінки на оголених колінах. Що-небудь нове й легеньке, не дуже поспішай. Стримайся хвилину. Перша <laughs> премія. Тому що в мене був такий епізод, що я теж читала цю книжку Уліса е, трошки в туалеті. Було таке. Ну, взагалі, я вам говорила, що в якомусь відео, чи як читати більше, чи лайфхаки, здається, як читати більше. Я е, говорила, що я люблю таке практикувати, бра- брати книгу в туалет і її там трошечки читати. <laughs> Ну і тут у кінці тут описано, що він рвучко оддер половину призового оповідання, потім швидко підтягнув штани, застебнув підтяжки й гудзики, смикнув хисткі двері вбиральні і вийшов із сутінок на світло. Ну, тут далі сторіночка, так, як він сидить на туалеті, що він там думає, як він сидить у туалеті, що він думає, коли читає оту газету. <laughs> Цікаво. Мені ось такі іронічні, смішні моменти завжди піднімають настрій, якщо вони отак описані цікаво, весело, незвично. Тому що я рада, що такий епізод надрукували, що він є, і що Джойс про таке пише, тому що це життя, це життя. І що би я ще хотіла додати?
Що Блум у нас це рекламний агент, так? Якщо Стівен це вчитель, Блум рекламний агент, і він бачить у всьому таку якусь, знаєте, чому важче читати цей епізод, тому що це інше мислення. Це мислення рекламного агента. І Блум всьому завжди, знаєте, бачить, як, яку можна вигоду отримати, скільки там хто заробляє. Ну, наприклад, давайте я вам зачитаю, щоб ви розуміли. От коли він, ну, епізод відбувається у будинку Блума, він встає, Моллі там ще валяється на ліжку, його жінка, він там готує собі сніданок, йде купувати, йде купувати, потім приходить додому, назад смажить собі нирку. І от коли він іде по вулиці, щоб купити собі, так, і посмажити потім вдома на сніданок, от які його думки, так? От, наприклад, він підійшов до Леррі Оруркової корчми. Із загратованого льоху ледь пахнуло портером. Крізь розчинені двері бару долинає дух імбирного пива, чайного листя, кришеного печива. Проте корчма вигідна, якраз біля кінцевої зупинки. Тобто думки зразу як у рекламіст, як у того, хто працює в маркетингу. <laughs> І, ну, розташування, локація, <laughs> як трафік і тому подібне. От корчма Моллі в нікудишньому місці. Звичайно, якщо по північній окружній проведуть трамвай від скотного ринку до набережної, їй тоді ціни не складеш. Тобто він відразу собі якісь паралелі так кладе з іншою корчмою, щоб там можна покращити, щоб збільшити трафік, е- трафікогенерацію і тому подібне. Або, от, наприклад, е- м- отут. Де, е, сторінка дев'яносто сьома. Де в них беруться гроші? Приїздить такий собі рудий офіціант з якогось там Лейтрима, миє посуд і виливає недопитки у підвалі. А потім не встигнеш оглядітися, уже він багатий, як Адам Файдлейтер або Ден Телонс. Хоч конкурентів до біса, п'ють геть усі. Добра була б розвага, пройдіть через Дублін так, щоб обминути шинки. Багато не заощадиш, може, з пияків викладеш три, а прибутку п'ять, а що хіба? Шилінг тут, шилінг там, зрештою і накапає. Може, на оптових замовленнях? Тобто такі зразу його думки, як ті е, заробляють гроші, тобто про прибуток, про ось ці всі рекламні штуки. Отака, знаєте, зразу вигода, е, інше мислення загалом, <laughs> ніж у Стівена. І е, що би я ще теж тут хотіла додати, е, ну, про нутрощі, про такий бенкет ми вже з вами говорили, так?
Ну і що в Одіссеї теж так їли ці нутрощі. Ну, знову ж така наша паралель Уліса з Одіссеєм. І е, цікаве також тут є слово, цікавий, напевно, лейтмотив. Можливо, він буде застосований далі. Я вже, чесно, оце вже не пригадаю, <laughs> тому що перечитувала давно. Е, метемпсихоз. Коли Блум пояснює Моллі, що це таке. Так, що коли, що, типу, ми можемо існувати в іншому житті, що ми жили раніше там, як тварини там, чи рослини, дерева, і будемо жити е, після нашої смерті десь ще. А, ще е, цікаве тут є е, передбачення зради Моллі. Тобто, давайте я вам зачитаю, щоб ви зразу зрозуміли, як Блум передбачив, що Моллі його зрадить. Так, тобто вона отримала лист від Бойлана, лист від Бойлана, але він уже це помітив. Наприклад, у холі лежали два листи та листівка. Він нахилився і взяв. Місіс Меріон Блум. Серце відразу забилося повільніше. Чітка рука, місіс Меріон. Тобто інше, е, інше звертання до його жінки, так, тому що він одружений на, на жінці Моллі, а тут її так фамільярно називають у листі. І плюс, ну, тобто, я не буду далі загадувати, але от ви самі побачите, коли будете читати, що е, ну, Моллі зрадить йому загалом. І він вже це передбачив, коли <laughs> подавав їй лист, хоча вона каже, що лист так від, Бо... від Бойлана, мовила вона, він прислав програму, типу щось таке. <laughs> І також ще один лейтмотив, який дуже нас пов'язує зі Стівеном. От чому ці два різні герої, Стівен, молодий вчитель, у якого померла мама, і Леопольд Блум, рекламний агент, одружений на Моллі, чому вони отак будуть пересікатися, що їх пов'язує? Багато чого. Тут нам натякає, наприклад, на те, що обидва герої ходять в траурі. Так, Стівен через те, що в нього мама померла, він носить цей траур, а Блум, тому що він запрошений на похорони на одинадцяту годину. Тут помер якийсь містер Дігнем, так. І, до речі, навіть розділ на цьому закінчується. Він постійно думає, Блум, про цей похорон, про мотиви, про смерть. Тобто розділ закінчується таким закликом «Бідолаха Дігнем». І Блум також згадує свого сина Рубі, який помер м- давніше. От, наприклад, його думки. Тобто зразу він запрошений на похорони містера Дігнема, і в нього такі думки про свого Про свого сина, який в нього помер. Так, от зачитаю вам. п'ятнадцять учора, дивний збіг і число п'ятнадцяте, перший день народження не вдома, розлука. Пригадую той літній ранок, коли вона народилася, прибіг до місіс Торнтон на Дензіл-стріт і постукав у двері. Добряче стара. Багацько, мабуть, дітей допомогла привести на світ Божий. Вона відразу збагнула, що бідолашний малий Рубі не виживе. Що ж, сер, Бог милостивий? Вона збагнула відразу, якби він жив, йому було б зараз одинадцять років. Тобто одинадцять років тому помер у нього син. М-м- так, син Рубі. Ну ось так, бачите, на жаль. На жаль, так, і Блум про це теж думає, про свого е, мертвого сина. І також Леопольд Блум без ключа, тому що він тут говорить, що ключ залишив у інших штанах, а не хоче вже йти вибирати, і виходить без хати, виходить з хати без ключа. Так само Стівен, але він віддав ключ Мулігану. Так. Тобто, знову ж таки, отакі маленькі штучки починають пов'язувати цих двох героїв. Ми маємо розуміти, що вони будуть стикатися і, і, і далі вже не буде говорити. <laughs> Ви самі побачите, коли будете читати Уліса, що буде далі. Ну, я буду з вами прощатися. На сьогодні це все. Це були ось такі цікаві штуки, які зустрічаються в епізоді номер чотири Каліпсо. А ви пишіть, чи ви читаєте Уліса. І всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступних відео. До речі, такий маленький спойлер. А, цю суботу, чотирнадцятого січня, у мене вийде аж два відео. Я отак прям вирішила викласти в один день два відео, два довгі різні відео, тому, якщо ще ви не підписалися, то підпишіться. Вони вже поставлені на таймер просто, отак, коротше. <laughs> Так що все, вам від них не втекти. <laughs> Вони все одно вийдуть чотирнадцятого січня. Так. Всім па-па, всім ще раз па-па, я буду з вами прощатися. Все.